Публічно нападала на військових та отримала 1,5 мільйони гривень з наших із вами податків. Ми знайшли інформацію, що шокує з перших депутатських декларацій за минулий рік. І це лише самий початок сезону. Що буде далі, ми навіть уявити не можемо. Але те, що ми вже знайшли, ну це просто щось неймовірне. Чи знали ви, що в Україні є депутати, які не просто отримують десятки тисяч гривень щомісяця, а ще й примудряються витягувати з бюджету мільйони під виглядом компенсацій? Ну або ось інший випадок. Депутатка, в якої чоловік заробляє майже чверть мільйона гривень щомісяця, вирішила, що її особисті витрати має покривати держава. Звучить абсурдно. Це не вигадка, а офіційні дані декларацій. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні я вам розповім одразу про трьох народних обранець із солідною зарплатнею. І ви будете здивовані, на кого держава витрачає наші із вами податки. Готові дізнатися, скільки коштує утримання наших із вами народних обранців? Сідайте зручніше, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, бо зараз буде гаряче. Увага! Те, що ви почуєте зараз, може викликати сильне обурення. Виявляється, поки країна виживає, деякі народні обранці значно покращують своє фінансове становище. Депутати оприлюднили перші декларації за 2024 рік і цифри, які геть не пасують тим, кого прийнято вважати слугами народу. І мова далеко не тільки про партію. Скільки грошей вони отримують, як їхні зарплати ростуть у геометричній прогресії і скільки з наших кишень пішло на їхнє безбідне існування. Зараз усе розповімо. Встрягаєш у скандали, поливаєш брудом військових, а за це отримуєш солідну надбавку до зарплатні. Отже, Мар'яна Безугла, депутатка від «Слуги народу», у 2024 році щомісячно отримувала 61 тисячу 600 гривень. Це на 11,4% більше, ніж роком раніше. Але це ще не все. Додатково вона отримала 816 тисяч 700 гривень компенсації на депутатську діяльність. У підсумку понад 1,5 мільйони гривень за рік. 1,5 мільйони гривень – це приблизно 120 мінімальних зарплат. Ну або 3 новеньких автомобілі середнього класу. І все це для депутатки, яка встигла налаштувати проти себе навіть військових. Мар'яна Безугла широко відома своїми, м'яко кажучи, контроверсійними тезами та вчинками. Лише за останній рік вона не раз потрапляла у гучні скандали через свої відверто людожерські заяви. Одним із найяскравіших можна назвати той випадок, коли вона вирішила прокоментувати черговий воєнний злочин російських окупантів.
Після того, як росіяни опублікували відео розстрілу військовополонених, Мар'яна, по суті, почала знущатися з жертв, з наших захисників, які були вимушені здатися та були страчені ворогами. Цим вона розлютила багатьох наших воїнів та пішла проти офіційної позиції держави та командування. Коли солдати втрачають сили та потрапляють у полон, це не прояв слабкості. Але, схоже, Мар'яна вважає інакше.
Філософські світоглядні концепції про те, як поводитися в полоні, навіть якщо ти загинеш за кілька хвилин, є предметом обговорень протягом тисячоліть. Лазити навколішки, благаючи ворога, вважалося ганьбою, як і втеча з поля бою. Має вважатися ганьбою й зараз, але сучасній людині складно це усвідомити та осягнути.
І поки її критикували військові, вона вирішила загравати з новою адміністрацією Трампа. У соцмережах вона почала заявляти про неприпустимість квоти. Це попри те, що фактично саме завдяки квотам вона може засідати у парламенті. Ба більше, вона намагалася стати, ну, такою собі місцевою підлабузницею Трампу, попри те, що він відверто налаштований радше допомагати Росії, ніж Україні. У той час, як інші політики били на сполох, Безугла намагалася сподобатися тим, хто не приховував своєї антипатії до нашої країни. Замість того, щоб захищати інтереси України, схоже, вона вирішила захищати власний імідж. Та за це, як бачимо, вона отримала непогану таку річну надбавку до зарплати. Окрім того, мої колеги з сайту oboz.ua дізналися, що вона орендує квартиру в Києві, хоча має власне житло ще з 19-го року. Автомобіля у неї немає, зате є 10 тисяч доларів готівкою та понад 100 тисяч гривень на рахунках у банку. Напишіть у коментарях, чи заслуговує така суперечлива персона значного підняття зарплатні. Далі Роксолана Підласа, голова бюджетного комітету. Її зарплата ще вища – 62,2 тисячі гривень на місяць, що на 11,17% більше, ніж у 2023 році. Однак тут нема чому дивуватися. В голів комітетів завжди більші зарплати за пересічних депутатів. Але що дійсно цікаво, так це те, що Підласа взагалі не задекларувала будь-які видатки на свою депутатську діяльність. А ось її чоловік Вікентій Чеботарьов працює в Укргазбанку і отримує, ну так, на хвилинку, 227 тисяч гривень на місяць. Та й живуть вони, ну скажімо так, нескромно. У власності самої Підласої невеличка квартирка на 37 квадратів у Києві та машина Міні-Купер. А ось чоловік у 2021 році придбав для сім'ї розкішні 194 квадратних метра у столиці.
Мабуть, щоб було місце для приймання гостей. Хоча варто зазначити, що у якісь скандали, на відміну від Мар'яни Безуглої, пані Підласа не потрапляє. Вона скорше має репутацію депутатки, що працює та коментує лише напрямок своєї роботи – український бюджет. Ну і наостанок Кіра Рудик із партії «Голос». Вона чомусь також не витрачала гроші на депутатську діяльність. Її зарплата 48,5 тисяч гривень. Вона зросла на 9,6% у 2024 році. Однак їй платять менше, ніж у середньому по парламенту. Чому так? Річ у тому, що вона не обіймає керівну посаду в комітетах, на відміну від Безуглої чи Підласи. У Верховній Раді голови комітетів і їхні заступники традиційно отримують вищі оклади, а рядові депутати – менші. До того ж, Рудик не користується додатковими надбавками на депутатську діяльність, що ще більше зменшує її загальний річний дохід. Що це нам каже про Кіру Рудик? Я без поняття. Напишіть ваші здогадки у коментарях. Загалом середня зарплата нардепів становила близько 61 тисячі гривень на місяць. Але основна витрата бюджету – це не зарплати, а чисельні компенсації та витрати на утримання депутатів. Що ж чекає на нас у 2025 році? Бюджет Верховної Ради зросте на 250 мільйонів гривень. А ви кажете, немає грошей. Загальні витрати на парламент складуть 3,1 мільярда гривень. На зарплати та нарахування на них передбачено 1,6 мільярда гривень. Ну, поглянемо, які суми йдуть на депутатів. На проїзд їм передбачено 7,5 тисяч гривень на місяць. На утримання помічників депутати отримують 132,6 тисячі гривень, а додатково ще майже 29 тисяч гривень на помічників. До речі, депутати можуть мати до 31 помічника, але не всі отримують зарплату. Деякі працюють на громадських засадах. Також оренда житла обходиться бюджету в 19,8 тисяч гривень на місяць для кожного депутата. А загальні витрати на одного народного обранця на рік складають 2,2 мільйона гривень. 2,2 мільйона гривень на рік – це приблизно бюджет невеликої школи або лікарні. Але зарплата – це лише вершина айсберга. Народні депутати України користуються рядом додаткових привілеїв, які повністю або частково оплачує держава. Ну, наприклад, кожен депутат має право на безоплатний проїзд усіма видами громадського транспорту по країні. Крім того, їм компенсують витрати на службові відрядження, що включає Проживання в готелях і добові. Окремо фінансується медичне забезпечення. Депутати можуть отримувати безплатне лікування в державних клініках, включаючи дорогі операції та реабілітацію. Вони також мають доступ до санаторно-курортного лікування за кошти держави, тобто можуть оздоровлюватися бюджетним, а значить, вашим коштом. Виходить, що депутати не тільки отримують високі зарплати, а й живуть фактично нашим коштом, не витрачаючи своїх грошей навіть на базові потреби. Як вам така ситуація? Чи справедливо це на вашу думку? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про депутатські привілеї. Отже, поки ви рахуєте копійки до зарплати, народні депутати примудряються примножувати свої доходи без зайвих зусиль. Компенсації, надбавки, безкоштовний транспорт, медичне обслуговування – все це вони отримують за наш із вами рахунок. І навіть ті, кого відкрито критикують військові, не лише залишаються на своїх місцях, а й отримують підвищення. Тож питання просте. Хто насправді служить державі, а хто просто сидить у теплих кабінетах і вирішує, як краще перерозподілити бюджет на власні потреби? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про депутатські привілеї та зарплати. Може, саме час щось змінювати?